Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – виразне читання віршів про дні тижня. Ось знову лунає дзвінок. Запрошує всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. Почнемо наш урок із роботи з чистомовочкою. Послухайте, будь ласка, чистомовку. А, Б, В, Г, Г, гуси, гуси, Г, Г, Г. Д, Е, Є, Ж, З, швидко потяг нас везе. И, І, Й, Й, К, яка ж білочка метка? Л, М, Н, О, П, їдемо дружненько ми в купе. Р, С, Т, У, Ф, їде з нами й добрий ельф. Х, Ц, Ч, Щ, Щ, вибіг зайчик за куща. Знак пом'якшення юя, ось вся й азбука моя. Чистомовочка присвячена нашій азбуці. Так, ми не просто прочитали чистомовочку, а ще й повторили алфавіт. Будь ласка, дітки, поставте відео на паузу та самостійно прочитайте чистомовочку, правильно називаючи кожну букву. Так, молодці. А зараз ми виконаємо з вами слуховий диктант. Підготуйте, будь ласка, свої тоненькі зошити в клітиночку, які призначені для уроку читання. Я буду диктувати вам слова, ви їх уважно слухайте і у рядочку надрукуйте лише перші букви продиктованих мною слів. Будьте уважні, тому що зустрічаються слова, які пишуться тільки з маленької букви, а іноді зустрічаються слова, які пишуться тільки з великої букви. Тому я вас прошу, будьте уважні. Приготувалися. Халва, халва, учень, учень, ескімо, ескімо, магніт, магніт, чипси, чипси, ціна, ціна, окунь, окунь. Так, добре, дітки, а зараз давайте перевіримо, які букви ви мали надрукувати у своєму зошиті. Халва, учень, ескімо, магніт, чипси, ціна, Окунь. Ось, саме такі букви мають бути в вашому зошиті. Якщо ви раптом десь помилилися, не засмучуйтеся, це все нормально, ми маємо право на помилку. Просто закресліть букву неправильно, а поряд надрукуйте правильно. Сьогодні на уроці читання ми удосконалимо навичку читати, продовжимо знайомство з назвами днів тижня. І словникове слово на нашому уроці сьогодні – четвер. Зверніть, будь ласка, увагу, що дуже часто люди неправильно називають це слово, говорять четверг. Але четверг – це російськомовне слово, а українське слово четвер без букви «г» в кінці. А зараз, дітки, на сторінці 98 ми почнемо з розминочки. Прочитаємо віршик разом із Щебетунчиком. Вірш написав Володимир Слєпцов. Послухайте його уважно. Днів у тижні рівно 7. Назви вивчимо усі. Понеділок – перший день, а за ним вівторок йде. Далі середа, четвер. Твердо знаю я тепер. Після п'ятниці субота, де кінчається робота. Ну а сьомий день який? Та, звичайно ж, вихідний. Так, дітки? А який же ж день сьомий? Неділя, так. Скажіть мені, будь ласка, про що цей віршик? Віршик про дні тижня, а саме про їх назви. Так, дітки? Я думаю, ви вже добре пам'ятаєте, що тиждень має 7 днів, і кожен день має свою назву. А ну, давайте зараз з вами пригадаємо їх. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і сьомий день – неділя. Так, дітки, будь ласка, поставте відео на паузу, скористайтеся екраном або своїм підручничком на сторінці 98 і прочитайте цей віршик самостійно. Але головне, читайте вдумливо і запам'ятовуйте те, про що ви читаєте, тому що далі ми будемо виконувати завдання до нашого вірша. Так, молодці, діти. А тепер давайте спробуємо дати відповіді на питання до нашого віршичка. Скільки днів у тижні? У тижні 7 днів. Як називається перший день? Перший день називається Понеділок. Про нього ще говорять, що він найважчий день у тижні, тому що іде після вихідних, так? Які дні йдуть після понеділка? Вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Як називається вихідний день, який іде після суботи? Після суботи іде неділя. Субота і неділя – це вихідні дні. Так, добре, дітки, молодці. А зараз давайте ми з вами спробуємо відгадати загадку. Їх в родині рівно 7, і вони відомі всім. Йдуть вони завжди по черзі, за останнім знову перший. Віком рівні всі брати, спробуй їх назвати ти. Дітки, про що це говориться? Це загадка про дні тижня, так. Як називається ця родина? День тижня. А давайте ще раз назвемо імена братів цієї родини. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Молодці, дітки, дуже добре. А зараз, дітки, ми з вами ознайомимося з віршичком на сторінці 99, віршик «Хто молодець», який написав Степан Жупанин. Але не просто будемо читати віршик. Я буду читати віршик, а ви будете мені допомагати, тому що без вашої допомоги я не впораюся. Нам необхідно в кожен рядочок вставити потрібне слово. Будь ласка, будьте уважні і допомагайте мені. Вранці ми із добрим ділом привітали понеділок. Так, ніченька минула скоро, трудовий іде вівторок. Добре. Спритна, вміла, молода вже настала середа. Йде четвертий день тепер, називається четвер. Діло добре ладиться, як настала п'ятниця. Дома скрізь кипить робота, як почався день субота. А субота з хлібом сіллю привела сестру Неділю. Ось і тижневі кінець. Хто трудився? Молодець. Так, молодці, діти, дякую вам велике за вашу допомогу. Я без вас би навіть і не впоралась. Скажіть мені, будь ласка, про що розповідає віршик «Хто молодець»? Про дні тижня, правильно. А скажіть, який ваш улюблений день тижня? Ну, я думаю, напевно, субота-неділя, так? Я, якщо чесно, дуже полюбляю п'ятницю, але п'ятницю після обіду, ближче до вечора, тому що вже завершився трудовий тиждень, немає ніяких особливо важливих справ, не потрібно бігти на роботу, готуватися до навчання, можна приділити цей день собі. І дуже полюбляю суботу, коли я в п'ятницю щось зроблю по дому. Субота взагалі найкращий день для діток, тому що ви відпочиваєте. А от мама з татом, приходячи з роботи, в суботу починають працювати вдома, прибирати, прати, готувати їсти, так? А вже в неділю ви можете собі дозволити піти на прогулянку, так? Але, якщо чесно, дітки, я не люблю неділю, тому що після неділі починається понеділок, а він вважається найважчим днем у тижні, тому що після вихідних дуже не хочеться знову починатися навчання, роботу і всякі різні проблеми. Так, ну, трішечки ми відволіклися. Поставте, будь ласка, відео на паузу, або скористайтеся підручничком, або екраном, самостійно прочитайте віршик «Хто молодець», але я вас дуже прошу, читайте уважно, тому що ви знаєте, що після вірша ми маємо виконати деякі завдання. Так, ви молодці, вже впоралися із читанням нашого вірша, а тепер давайте дамо відповіді на запитання для уважного читача. Скільки днів у тижні? У тижні 7 днів. Назви їх по порядку. Будь ласка, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Так, який день починає тиждень? Тиждень починає понеділок. А який день закінчує тиждень? А неділя закінчує тиждень. Який день тижня тобі найбільше подобається? Скажіть. Ну, ми вже тільки що з вами говорили, але мені було б дуже цікаво, якби ви у електронних щоденничках після перегляду нашого уроку Написали мені, дали відповідь, одне слово, назву того дня тижня, який вам найбільше подобається. Якщо це не один день, значить називаєте, друкуєте всі дні, які вам найбільше подобаються. Дітки, скажіть, будь ласка, про що ми сьогодні читали на уроці? Сьогодні на уроці ми читали про дні тижня, так? Що важливого ви для себе дізналися? Ну, я думаю, ви просто запам'ятали дуже добре назви днів тижня і звернули увагу на день тижня четвер, що він закінчується буквою «Р». Скільки днів має тиждень? Тиждень має 7 днів. А як називаються ці дні? Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Які з цих днів є вихідними? Субота і неділя – це вихідні. Так, а зараз, дітки, виконаємо вправу веселка. Оберіть колір веселки, якому відповідає ваш настрій наприкінці уроку. Червоний – я не міг, не хотів це робити. Помаранчевий – я це робив, але не вдалося. Жовтий – я це робив з допомогою. Зелений – я це робив, хоча були помилки. Блакитний – я це робив, але не відразу. Синій – я це зробив. Помаранчевий – це було дуже просто. А я дякую вам за вашу увагу, за вашу роботу, старанність і прощаюся з вами. До нових зустрічей!